Доброго дня! Сьогодні мова піде про фізичні і хімічні явища та різницю між ними. У природі постійно відбуваються найрізноманітніші фізичні і хімічні явища. Танення льоду, кипіння або ж замерзання води – це фізичні явища. Вода, лід і водяна пара складаються з одних і тих самих молекул води і є трьома різними агрегатними станами однієї речовини. Тобто явища, під час яких речовини не перетворюються на інші, під час яких змінюється форма предмета чи агрегатний стан речовини, але не змінюється її склад, називають фізичними. Але не лише зміни агрегатного стану речовин належать до фізичних явищ. Світіння сильно нагрітого металу або каменю, проходження в металах електричного струму, розповсюдження в повітрі запаху речовин, розчинення жиру в бензині, притягання заліза до магніту є явищами, які вивчає наука фізика. Одним із прикладів хімічних явищ є горіння. Горіти можуть різні речовини, в тому числі, наприклад, спирт. Для процесу горіння потрібен також атмосферний кисень. Коли спирт згоряє, то кількість його зменшується. При спостереженні цього процесу здається, що спирт переходить у газуватий стан аналогічно до води, яка за нагрівання перетворюється на водяну пару. Однак насправді спирт не переходить у газуватий стан. Якщо газ, утворений при згорянні спирту, охолодити, то він частково конденсується у рідину, однак цією рідиною є не спирт, а вода. Решта газу залишиться. За допомогою певних дослідів можна з'ясувати, що цим залишком є вуглекислий газ. Тобто явища, під час перебігу яких одні речовини перетворюються на інші, називаються хімічними явищами або хімічними реакціями. Під час перебігу хімічної реакції утворюються нові речовини з новими властивостями – кольором, смаком, запахом. Наприклад, про скисання молока свідчить зміна його смаку, а про пригорання жирної їжі говорить поява неприємного запаху продукту розкладу жирів. Якщо утворюється речовина, що погано розчиняється у воді, то про перебіг хімічної реакції свідчить утворення осаду. Так, при пропусканні вуглекислого газу через вапняну воду випадає білий осад крейди. Виділення газу також часто є результатом хімічного перетворення. Гасіння харчової соди оцтом або лимонною кислотою супроводжується характерним шипінням, утворюється вуглекислий газ. Цю реакцію використовують під час випічки кондитерських виробів. Завдяки виділенню вуглекислого газу тісто наповнюється бульбашками і стає пухким.
Ті речовини, які вступають у хімічну реакцію, мають назву реагенти або вихідні речовини. А ті речовини, які утворилися в результаті хімічної реакції, мають назву продукти реакції або кінцеві речовини. Хімічна реакція горіння спирту має наступний запис. Спирт плюс кисень перетворюється на воду плюс вуглекислий газ. Де спирт і кисень – це вихідні речовини або реагенти, а вода і вуглекислий газ – це кінцеві речовини або продукти реакції. Як реагенти, так само і продукти цієї реакції складаються з молекул. Реакція горіння створює високі температури. За таких умов відбувається розпад молекул реагентів на атоми, які потім сполучаються з утворенням молекул вже нових речовин, тобто продуктів реакції. Таким чином, під час хімічної реакції всі атоми зберігаються. Під час перебігу хімічних реакцій можуть відбуватися наступні зовнішні ефекти. Поява, зміна чи зникнення забарвлення, виділення газу, утворення або, навпаки, розчинення осаду, поява, зміна чи зникнення запаху, виділення або поглинання теплоти, поява полум'я, а іноді світіння. Однак треба зауважити, що такі зовнішні ефекти, за виключенням лише появи полум'я, спостерігаються також і під час фізичних явищ. Так, наприклад, якщо отриманий у результаті хімічної реакції в розчині порошок срібла сірого кольору розплавити, а потім охолодити, то він змінить колір на білий з характерним блиском. У природній воді при нагріванні ще задовго до кипіння виділяються пухирці газу, тобто повітря, яке в ній містилось, тому що зі збільшенням температури розчинність у воді будь-якого газу зменшується. Гранули силікагелю, однієї зі сполук силіцію, вбирають молекули різних речовин без їх руйнування, поглинаючи, наприклад, різні запахи. Аналогічно діє активоване вугілля у протигазі. Також, наприклад, при перетворенні води на водяну пару відбувається поглинання теплоти, а при замерзанні води, навпаки, виділення теплоти. Взагалі, для визначення фізичне чи хімічне явище відбувається, необхідні уважне спостереження і ретельне дослідження речовин до і після проведеного експерименту. Безліч хімічних реакцій постійно відбуваються у довкіллі. У воді річок, морів і океанів розчинено багато різних речовин, які взаємодіють між собою, а також із киснем.
Рослини, що є автотрофними організмами, з атмосфери отримують вуглекислий газ, із ґрунту поглинають воду разом із розчиненими у ній речовинами, і потім все це переробляють на білки, жири, глюкозу, крохмаль, вітаміни, кисень та інші сполуки. Живі організми під час дихання отримують кисень, реакції за участі якого є надзвичайно важливими. Також багато різних хімічних реакцій оточують нас у повсякденному житті. Це реакції, які супроводжують смаження м'яса та овочів, випікання хліба, скисання молока, бродіння плодових чи ягідних соків, вибілювання тканин, горіння палива, тверднення цементу і алебастру, а також почорніння з часом срібних прикрас. Крім того, основу багатьох технологічних процесів також становлять саме хімічні реакції, як, наприклад, добування металів, виробництво синтетичних волокон, медичних препаратів, добрив і інших важливих речовин. Спаленням вугілля, газу, мазуту отримують теплову та електричну енергію. Використання хімічних реакцій необхідне для знешкодження токсичних речовин, переробки промислових і побутових відходів. Хімічна реакція між содою і кислотою лежить в основі дії кислотних вогнегасників. Металічний корпус такого вогнегасника наповнений розчином соди, а біля його горловини розміщена скляна колба з кислотою. Для того, щоб привести такий вогнегасник у дію, необхідно повернути важіль і перевернути вогнегасник догори дном. При цьому відкривається клапан, і кислота змішується з розчином соди. Розпочинається хімічна реакція, що супроводжується утворенням вуглекислого газу. Газ виділяється під високим тиском, захоплює з собою частину розчину і утворює піну. Відпрацьований вогнегасник знову заповнюють розчином соди і поміщають в нього нову колбу з кислотою. Навпаки, деякі хімічні реакції мають негативні наслідки. Так, наприклад, іржавіння заліза скорочує термін роботи механізмів, обладнання, різних транспортних засобів і цим зумовлює великі втрати цього матеріалу. Внаслідок пожеж можуть бути знищені житлові будинки, промислові і культурні об'єкти, а також історичні пам'ятки і лісові масиви тощо. Харчові продукти значно швидше псуються внаслідок взаємодії з атмосферним киснем, з утворенням шкідливих для людини речовин з неприємним запахом і смаком. Кожна речовина має сукупність різних притаманних їй властивостей. Окрім фізичних властивостей, речовини мають і хімічні властивості. Серед таких властивостей здатність вступати в хімічні реакції з іншими речовинами або, навпаки, інертність до інших речовин. Також це може бути термічна стійкість або, навпаки, здатність до хімічних перетворень під час нагрівання.
Так, наприклад, вода за звичайних умов і за наявності кисню повільно взаємодіє із залізом, а цей процес має назву іржавіння. Однак при цьому вода ніяк не взаємодіє з крейдою або піском. Молекули води починають руйнуватися лише за нагрівання значно вище 1000 градусів. За таких умов відбувається хімічна реакція, в результаті якої з водяної пари утворюються два гази, а саме водень і кисень. Деякі речовини, як, наприклад, метали натрій, калій чи неметали фтор, хлор, називаються хімічно активними, тому що взаємодіють з багатьма іншими речовинами, а такі реакції можуть супроводжуватися займанням або навіть вибухом. Одночасно існують і хімічно пасивні речовини. Наприклад, золото не взаємодіє з водою за жодних умов, і так само із киснем, оцтом, розчинами харчової і кальцинованої соди. Взагалі наступає в хімічній реакції газ гелій. Хімічні властивості речовини залежать від її складу і внутрішньої будови. Вдома ви можете провести досить простий хімічний експеримент щодо взаємодії харчової соди із соком квашеної капусти, лимонною кислотою чи кефіром, або й усі три. Для цього в одну прозору склянку налийте 2-3 столові ложки соку квашеної капусти, в другу насипте 1/3 чайної ложки лимонної кислоти і додайте 2-3 столові ложки води. У третю налийте 1-2 столові ложки кефіру. У кожну склянку насипте по 1/4 чайної ложки харчової соди і старанно перемішайте. Запишіть, що ви спостерігаєте і чи є якісь відмінності між трьома реакціями. Тож давайте підсумуємо. Фізичними називають явища, під час яких кожна речовина зберігається. Хімічні явища і реакції – це перетворення одних речовин в інші. Їх можуть супроводжувати різні зовнішні ефекти. В навколишній природі і в живих організмах постійно відбувається безліч хімічних реакцій. Найрізноманітніші технологічні процеси ґрунтуються на перетвореннях речовин. Також кожна речовина має хімічні властивості, що зумовлюють її здатність вступати в певні хімічні реакції. На цьому ми завершуємо. На все добре!